І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod. Наш улюблений мод, давно у нас його вже не було, але треба продовжити. Я думаю, ви так, не то. Хм. Може тут ми щось проходимо? Ні, не то. Хм. Може тут щось проходимо? Так, нові рівні. Прикольно. Ну, тут було ще одне оновлення два шість один. Я, як завжди, його прогавив. Вау, вау. А може ці? Правильно, ці, якщо тут додалась нова рослинка. Чи вона вже була минулого разу?
Вже не пам'ятаю, бо давно грав.
Окей. Сьогодні ми будемо получати того грибочка. Е, тактика буде проста. Е, також я хочу використати тут е, ну, це гіпно. Тільки для цих, для цього мені треба трішечки. А я забув, як він крафтиться. У-у-у. Блін, я серйозно забув, як він крафтиться. І що тепер мені робити? Блін. Ну ладно, я думаю. Мені треба щось прибрати. Ну, оте. Давай гіпно грибочка. Я, я не пам'ятаю вже. Ладно, поїхали. Не буду затягувати. Бо давно у нас справді рослина проти зомбі не було. Ой, я вибачаюся, бо соплі перехворів. Ну, це канікули, як можна сказати. Всі вже втомилися за навчальний рік, а й дорослі теж. Тому тако. А я захворів, але вже ще виліковуюся, але я би не сказав. Окей. В принципі, стоїть у нас е, складність така сама. Я не е, ставлю там якусь суперскладність, але якщо подивитися по переводу, воно буде переводитися як нормальна складність, це е, два. Тому, в принципі, нормально. Ну, бо я не хочу полегшувати собі гру, а й поважче. Я полегшую гру тоді, коли це вже справді складний рівень, як ми проходили глечики. Точніше я. Бо я це не записував, бо я справді старався десь десять-двадцять разів, тільки тоді зміг пройти ці рівні. Вони справді, для мене вони досить складні, але все одно їх можливо пройти.
Ну, у мене вже стоїть ряд моїх грибочків по три. Це за що я люблю ще з Fusion Mode, те, що можна навіть в одну клітинку аж три грибочки. Так само і з е, отими сонячними грибочками. Ну, якщо це грибочок, то, звісно, його можна поставити. І це прикольно. Я остерігаюся так таких горохострілів, не знаю чому. Але, ну, все-таки ніч. Я тут не дуже класно ставить. Е, ще тоді, коли я тільки працюю цю тактику проти цього. Коли ти тільки розвиваєшся, все. В принципі, його пізніше можна поставити, але я не брав. У мене така тактика. А тепер. Бле. Мабуть, треба було отой великий грибочок, який стріляє по пару клітинок. Ну, пам'ятаєте, такий великий. Е, я думаю, що його брати. Ой, блін. А, да, все, спам'ятав. Треба було поставити той великий грибочок. Маленький грибочок на нього тоді вийде, типа, специфічний. І ще туди відкнуть е, е, гіпногриб. І все. Ай, намордячив. Ну ладно, значить буде тепер тактика з такими. А я знаю, в принципі, якраз поки йдуть до ці, я буду ставити гіпно. В принципі, можна було поставити ще та наверх, бо там теж йде з відром, але там я поставив горішок. Тому, в принципі, в мене все добре поки що. Я думаю, вам, ну, ви вже забули, як це дивитися, ну, РОСЛИНИ ПРОТИ ЗОМБІ. Е, поки, ну, ви ж розумієте, у мене йде такий темп, те, що в мене відео виходить кожні два дні. Інколи, ну, буває не виходить, бо справи. В чому прикол? Перший день я знімаю, ну, бо я ще хворий, я не можу зразу озвучити. Перший день я знімаю, другий я вже все роблю монтаж і озвучую. Ой. Та монтажу в мене мало, бо зараз не на часі.
Ну, як сказати, не на часі. От в Тіктоці, от я справді монтую, кстати. І в минулому відео шортс. Ну, дякую, дякую. Похлопав, ну, я не можу. У мене цей, як би так сказати, руки зайняті. Ну, бо в мене палець на цьому стоїть, щоб воно записувало мій голос. Тому е, я міг би додати на монтажі, якби я не забувся. Ну, я не знаю, чи я забудуся. Надіюсь, ні, яка там в мене точність. Ну, коротше, побачимо. Я думаю, не буду додавати. Бо мені так ще справи є сьогодні. Так, а тим часом ми вже непогано справляємося, тільки в мене, воно, бачите, горішок вже погризений. Опа, раз підірвав усіх. Всіх насіння. У мене є ідея. Я можу, коли вже прям всі в мене будуть вже викачані горішки, там, ну просто великі, тоді я можу прибрати маленькі грибочки і замість них зробити грибочка е, з гриба долі. Ото вже буде сила. Не? Хм. Я думаю, буде норм. Все-таки гриб долі знищує всіх. Ну, він сам по собі трішки дикий. Тому я хочу трішки відсунути, бо мені, бо я ще взяв зубастика. Я про нього забувся, тому мені треба зараз повідсовувати і паралельно з'їдати могилки, щоб потім мені не було хана. Це буде проблемно. І забувся, що тут є ще Майкл Джексон. Ой, слава Богу, не королі танцпола. Ну, бо це, ну, це серйозні дикі пацики. На що ні? Я так скажу. Ну, в принципі, я не знаю, що я роблю правильно, те, що я роблю стінок, ну, понімаю. Кстати, можна зробити ще кусаку, ну, а зубастика можна зробити ще з гриба долі. Так ідея. Я, правда, не знаю, що він буде робити, ну, може, щось нормальне. О, тому, от падла, приліз до мене на базу. Це таке, ну, Майкл Джексон, але він тепер на моїй стороні. Що пішов, давай. Чи мені армію спавнить? Я поняв. А, все, я вже подумав, що трапилось.
Так, ну, у мене дуже хороше прикол, те, що е, коли зомбі кусають ці, ну, перцеві стінки, то, ну, з часом вони, типу, вибухають. І це йде як splash. Splash це, типу, йде по області. Типу, <clears throat> може піти в ряд по три клітинки. По, по вертикалі чи по горизонталі. Ой. Наче по вертикалі. Вертикаль це наче йде отако, а горизонталь йде прямо. Я думаю, я правильно сказав. Ну, типу, горизонталь це йде просто прямо, а вертикаль це йде, типа, ну, постійно направо або наліво. Ось таке я хотів сказати. Те, що воно йде від нього на пару клітинок. Коротше, <laughs> трішки запутав. Так, ну, осталось мені, залишилось мені тільки одну стіночку зробити. І все, у мене буде всі перцеві стінки. Може, ну, по-перше, що ця стінка їх дамажить. Може, десь, ось, бачили? Там бахнуло і там, ну, це прикольна штука, це я люблю такі стінки. Бо чим краще гризеш, тим, ну, і ще в мене буде додатковий прибуток з сонячних кусок. Тільки одна кусока поки е, в відпустці, бо там зірвався мій кусок. А чого я не знаю. Е, тоді який сенс його робити, якщо він зривається е, з часом, коли кусає пару зомбі. Ну, якби ще треба почекати, поки він заживе, якби було б класно, якби зробили якийсь такий предмет, щоб можна було заживляти роз... ну, землю. Тоді можна було б класно зробили б, якби росли сонце, ти можеш заживити наполовину е- землю. Ну, там де зірвався гриб долі. Було б прикольно. Може, все таки є. Або якась рослина. Ну, бо я не в курсі, мені треба знову дивитися відео, щоб стати про цій грі. Я то тут вмію стратегію брати, але от рослин я сильно не пам'ятаю. Ну, про це я і хотів зробити. Про те, що я казав тоді.
Ні, ще не заживилась. Там не дуже видно, бо там ще полум'я від перцевої стінки та ще й цей. Ні, ще не заживилась. Ну, заросло, так сказати, трави, травичкою нічною. Так. Побігла армія, побігла. Ну, блін, ну надо. Протокол зробив. Трішки успокоїлась. Ну, бо, ну, треба бути спокійним. Ой. Вона чесно пошутила. Я просто сказала, щоб ті успокоїлись. Бачите, як біжуть до моїх рослин. Кстати, вже можна було переставити. Все, тепер, в принципі, єдине те, що мене... Це не те, що мені муляє, ну що мені. Ну, коротше, типу, заважає це те, що в мене зараз е, ось перфекціонізм е, із-за того, що у мене зараз не всі е, гри, ну, грибочки такі до, е, з грибодолі зроблені. Я би навіть пришвидшив. Бо, в принципі, це вже зрозуміло, що це перемога. Ну, в принципі, поки. І мій кубок. Ще один кубок на нашу скарбничку, можна сказати, або на полочку. І ми змогли отримати туди цього грибочка. Ой. Я думаю, наступний рівень, я думаю, буде з цим пеньочком. Окей. Я думаю, ви не забули про наш садок? Ага. Бо ми тут ще отримали на рівні нову рослинку. А яку я не знаю. Бо я вже забувся. Ну, оцей гриб долі. Я не знаю. Може, в мене десь було пусте місце. Чого та картошка? Короче, я не знаю. Поки в мене тут. Що у нас в магазі? Це нічого корисного. Мені потрібен е- часник, щоб зробити чесникову колону і з'єднати його. Тоді вийде і вийде чеснокопулька. І знову не просюди. А воно не забагато? М? Добре, на цьому все. Ми змогли пройти е, рівень з грибочком. Я не знаю, ну, мені здалося десь складним, але вийшло якось так. Не то ось він. І наступний рівень буде з пеньочком. Він якийсь специфічний, я не знаю. Оу. Я, ну це вже прибор. Не? Ладно, дякую вам за перегляд. І всім пока!